Під час недавньої поїздки до однієї з теплих країн мені прийшла ідея, чому би нам з вами не поговорити про використання або невикористання означеного артиклю «the» у назвах. Це дуже важливий матеріал, тому що, наприклад, ми використовуємо The United States of America, але ми не кажемо The Ukraine. Ми використовуємо, коли кажемо The Carpathian Mountains, гори Карпати, але ми не кажемо гора Говерла, The Mount Говерла. Все буде чітко і без зайвої теорії. Перш ніж заглибитися у цей цікавий матеріал, хотів би вам нагадати, що у нас вже є відео на цьому каналі про артиклі A, N і The. Це у нас такий матеріал, який був дуже цікавий, люди, багато людей його переглядали. Перегляньте ви, якщо ще не дивилися. Сьогодні буде конкретно про використання або невикористання артиклю The із назвами або іменами. Але мені здається, що вивчення цього матеріалу буде для вас легшим, якщо ви будете знати три основні підказки, на що звертати увагу під час вивчення. Отже, номер один. Номер один – це завжди звертайте увагу, чи у назві є однина, чи це множина. Від цього буде залежати використання або невикористання the. Тобто однина, множина номер один. Друга важлива інформація для вас – це звертати увагу на наявність слова of у назві чи у імені. Звертайте увагу на це, дуже важливо, ми про це поговоримо, тому я зараз не буду приводити приклади. Також третій момент, чи є у назві, про яку ви бажаєте говорити, яку ви бажаєте використати в своїй мові, слово республіка, королівство або емірати. Ці три моменти, ще раз, однина, множина, наявність слова of, наявність республіка, королівство, емірати. Якщо хоча б одне з цих уже працює, то ми можемо або використовувати, або не використовувати the. Дивіться уважно зараз на екран. Найперше поговоримо про ті моменти, коли ми не використовуємо означений артикль the з назвами чи іменами. Найперше це власні імена. Іван, Марія, Сара, Міша і так далі. Наприклад, ми говоримо Sarah is my friend або Ivan is my friend, але ми не кажемо The Sarah is my friend або The Ivan is my friend. Ми кажемо We are going to Mister Jones' house, але ми не кажемо We are going to the Mister Jones' house. Отже, власні імена людей the зовсім не використовуються ніколи перед ними. Йдемо далі. Назви континентів, більшості країн, чому більшості я поясню, штатів, міст і містечок. Наприклад, Asia is the largest continent. Азія – це найбільший континент. France is in Europe.
Франція у Європі. Tokyo is the capital of Japan. Токіо – це столиця Японії. I live in California. Я проживаю в Каліфорнії. Також артикль the не використовується у назвах осібно стоячих гір, озер і островів. Тобто, бачите, вже тут є перший момент, коли ми звертаємо увагу на те, що це однина чи множина. Тут однина, одна гора, одне озеро, один острів. Mount Everest is the highest peak. We swam in Lake Superior. Sicily is a beautiful island. У назвах вулиць, доріг, скверів і парків також не використовується the. My office is on Main Street. They live near Central Park. Бачите, перед Main і Central не використовується the. Не кажемо my office is, is on the Main Street. І не кажемо they live near the Central Park. Дуже просто запам'ятати, що назви планет так само не використовують ніякі артиклі взагалі, в тому числі означені артиклі the. Це так само, як власне, власні імена людей. Артикль the не використовується також перед назвами компаній або авіаліній. He works for Google, наприклад. We flew with British Airways. Імена університетів так само не мають the. Але тут потрібно пам'ятати, ми про це говорили, про це я не говорила, я про це вам вже натякав. Тут можливо, що в нас буде у назві слово of. Пам'ятаєте, перед початком я говорив, що на це потрібно звертати увагу. Якщо в назві університету буде слово of, University of Toronto, наприклад, то тоді ми обов'язково перед ним поставимо the, the University of Toronto. Але просто як Harvard University, Oxford, де немає слова of у назві, та назва університету буде використовуватися без the. До речі, в нас буде зведена таблиця в кінці, і в цій таблиці ви будете наглядно бачити використання і невикористання the у порівняльній таблиці. Дуже цікава таблиця, до речі. Важливо пам'ятати, що дні тижня, місяці і якісь важливі такі свята, вони так само використовуються без артиклю the. Наприклад, I will see you on Monday. Ми не кажемо I will see you on the Monday. My birthday is in July. Місяць July. Ми не кажемо My birthday is in the July. We celebrate Christmas in December і так далі. Найбільше людей попадаються на помилках, коли говорять про їжу. Так-так. Наприклад, сніданок, обід, вечеря. І вони плутаються і починають тут вживати. Пам'ятайте раз і назавжди. Перед їжею, коли говоримо в загальному, ми не використовуємо the. Наприклад, dinner is ready.
What did you have for breakfast? Але пам'ятайте ще один момент. Коли ми говоримо про якийсь конкретний прийом їжі, наприклад, вчора була в нас вечеря якась, і ми про, саме про ту вчорашню вечерю хочемо сказати декілька хороших слів. Ми можемо сказати: "The dinner we had last night was excellent." The dinner тоді, тому що ми підкреслюємо. Але якщо просто говоримо про вживання їжі, то тоді просто кажемо "Dinner is ready. Breakfast is ready." Щоб вас трошки зацікавити більше, використання слова мова language, коли говоримо English, Spanish, Ukrainian і так далі, Ukrainian language, English language, Spanish language, я пояснення про ці, про language спеціально залишаю під кінець, коли у нас буде порівняльна таблиця, це вам буде дуже цікаво. А зараз ідемо дивитися, коли все-таки потрібно використовувати the. Пам'ятайте ті три пункти, на які потрібно звертати вам увагу, щоб легше запам'ятати. Однина множина, використання of у назві або використання Republic, ну, Республіка, Королівство чи Емірати. Увага на екран. Отже, ми обов'язково використовуємо the, коли ми говоримо, наприклад, ми говорили, що не використовується the е, е, із власними іменами, але коли ми говоримо про ваше прізвище у множині, коли е, ми відносимо ваше прізвище до цілої сім'ї, тобто сім'я Шандрів, наприклад, поїхала відпочивати і так далі. Ось тоді ми будемо використовувати the перед назвою сім'ї, тобто перед назвою вашого прізвища у множині. Наприклад, моє прізвище Шандра, тому коли я буду використовувати це прізвище, щоб сказати, Шандри зараз знаходяться на відпочинку, я буду говорити "The Shandras are on holiday." The Shandras are on holiday. Саме в такому випадку, коли ви прізвище називаєте у множині, а маєте на увазі вашу сім'ю, всю сім'ю, всі шандри вашої сім'ї пішли відпочивати, є на відпочинку, ось саме тоді будете використовувати the. Спробуйте сказати про свою сім'ю. Тепер ви пам'ятаєте, ми говорили з вами про те, що коли острови одинокі, гори одинокі, правда, однина, тоді ми не використовуємо означений артикль the. Але коли в нас є групи островів, множина, так, тоді ми будемо використовувати артикль the перед їхньою назвою. Наприклад, The Bahamas are known for their beautiful beaches. We visited the Philippines. Тут, бачите, є групи островів, які складають щось одне. Так само це правило множини відноситься до Гірських хребтів. Якщо гора одинока, Mount Говерла, я вам приводив приклад, то там не потрібно використовувати the, ви пам'ятаєте. Але якщо ми говоримо про цілий хребет, про Карпатські гори, наприклад, то ми будемо використовувати The Carpathian Mountains. Тобто правило однини і множини таке: якщо у назві однина, то the не потрібно використовувати у тій назві. Якщо в назві множина або чогось багато, або щось дуже велике, зараз побачите на інших прикладах, у інших моментах, то там використовується the. Однина, множина, це буде у вас різниця, по гру, грубо говорячи, буде різниця між використанням і невикористанням артиклю the. Тобто, знов таки, група гір або гірський хребет, тоді ми будемо використовувати обов'язково the. The Alps are a major mountain range in Europe. He hiked in the Rockies або in the Rocky Mountains. Тепер знову ж таки множина. Дивіться, як там допоможе множина. Усі назви країн, які мають у собі множину, наприклад, United States, не state, а states, багато штатів, не один штат, а багато штатів. Не може бути об'єднаний один штат. Мусить бути хоча б два. Ну, а там є багато, ви знаєте. The United States у нас буде використовуватися з артиклем the. Чому? Тому що це множина. І у назві воно має States. Знову ж таки, The United Kingdom. Або Великобританія, ми любимо говорити, але це насправді The United Kingdom, Об'єднане Королівство. Що в нас там є? Kingdom використовується. Тому, коли використовується Kingdom, ми обов'язково використовуємо the. Так само ми використовуємо the, коли в нас є Republic. The Dominican Republic. Ну, це якраз це місце, де ми відпочивали. The United Arab Emirates. Об'єднані Арабські Емірати. Не забувайте це правило. У назві однина ми не використовуємо the. У назві множина або є слова Republic, Kingdom, States, Emirates, то тоді ми використовуємо the перед назвою. Ми з вами говорили, що е, коли говоримо про lakes, про озера, ми не використовуємо артикль the. Але коли ми говоримо, <laughs> подивіться, яка цікав, цікавинка така англійської мови. Коли ми говоримо про rivers, oceans, seas, canals, gulfs, deserts, ну, deserts – це відсутність води, так? Про річки, океани, моря, канали, затоки. Ну і хай буде вже пустеля. Пустеля – це відсутність води, а там всюди є вода. Тобто, коли ми говоримо про якісь великі ємності води, річки, океани, моря, канали чи затоки, то ми використовуємо the. Тільки lakes, озера не використовуємо. Ну не могли ж вони там вставити, щоб і озера вже можна використовувати. Але ні, з озерами не використовується. Lake Ontario, наприклад, тут недалеко від мене.
The Nile is the longest river in the world. We sailed across the Atlantic Ocean. Оскільки там є Ocean, Атлантичний океан, перед назвою океану у нас використовується the. The Mediterranean Sea is beautiful. Середземне море чудове. The Panama Canal connects two oceans. They explored the Sahara Desert. Ну і знову ж таки, якщо ви використовуєте у назві of, про що я вам вже сказав, то обов'язково буде використовуватися the перед назвою. The Republic of Ireland. The Gulf of Mexico. До речі, якщо ви зараз проживаєте в Америці, вам краще цей Gulf of Mexico називати The Gulf of America. Ну, я про політику тут не говорю, але <laughs> звертайте на це увагу. The University of Toronto. У нас є of, тому використовуємо the. Також використовується the у назвах якихось знаменитих будівель, якихось монументів, наприклад, Eiffel Tower, Ейфелева вежа. We visited the Eiffel Tower. Там використовуєте The Eiffel Tower, тому що це знаменита башня в Парижі. The Louvre is a famous museum in Paris. They stayed at the Hilton Hotel. Дуже часто використовується the з готелями, театрами, кінотеатрами, музеями і якимись галереями. Тому, коли будете переглядати таблицю зведену, використання і невикористання означеного артиклю the з назвами, зверніть на це увагу. Також цікаво, що у назві журналу ми не використовуємо the, а у назві газети ми завжди використовуємо the. The New York Times. She subscribed to the New York Times, наприклад. I read The Guardian every day. А ось журнал, наприклад, Time Magazine або National Geographic, that's a magazine, журнал. Ось там ви не будете використовувати the взагалі. З порядковими числами, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, ви завжди будете використовувати означений артикль the. Це запам'ятайте. The first, the second, наприклад, the Second World War was a global conflict. Charles the Third is a king now. This is the first chapter of the book. Також, коли будете комусь розказувати, що це було, наприклад, у двадцятому столітті, ви завжди перед двадцятим будете ставити означення артикль the. Ну, або перед будь-яким п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте століття. Наприклад, у п'ятнадцятому столітті було збудовано такий-то замок. This castle was built in the fifteenth century. І так само з таким же артиклем the ви будете говорити про якісь декади, наприклад, у сімдесятих роках, у вісімдесятих роках, у дев'яностих роках, коли говорите про рівну декаду, шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності і так далі. In the sixties, in the seventies, in the nineties і так далі.
Зараз я вам покажу на екрані зведену таблицю і розкажу, де її можна завантажити зовсім безкоштовно. Але перед тим хочу повернутися до слова language, про що я вам обіцяв розказати, тому що це дуже цікаво і дуже вам важливо це запам'ятати, використання language, мова в англійській мові, коли, коли використовується the, а коли не використовується the. Запам'ятайте собі одне. Коли ви використовуєте слово, саме слово language з назвою тієї мови, наприклад, English, правда? English language, тоді ви будете обов'язково використовувати the. The Ukrainian language, the English language, the Spanish language, language і так далі. А коли ви не використовуєте слово language у назві мови, просто кажете English, Ukrainian, Spanish, наприклад, тоді ви не використовуєте the. Бачите, яка цікавинка? I study English. Там не потрібно казати I study the English. Якщо ви кажете I study English language, то це буде помилка, бо з language потрібно використовувати the. I study the English language, але I study English. Якщо ви не використовуєте the. Бачите, такий невеликий, але цікавий нюансик уже вам допоможе вільніше спілкуватися англійською, впевненіше спілкуватися англійською. А зараз погляньте на таблицю. Цю порівняльну таблицю використання означеного артиклю the з назвами та іменами, де я старався підсумувати те, що, про що ми говорили, і, можливо, щось трошки новенького там є. Ви можете завантажити на моєму сайті learn learning dot c a. Обов'язково подивіться у описі до цього відео, я залишу там посилання на цей файл. Ну, посилання на сторінку документів. Там документи є вісім чи дев'ять різних документів, які ви взагалі можете завантажити абсолютно безкоштовно. І у цьому, подивіться на таблицю, в цій таблиці є два стовпчики. Коли ми використовуємо the, зелена, зеленим кольором позначено, коли ми не використовуємо, таким червонуватим. Ну, не це заперечення, так само заборона, червоний колір – це заборона, тому щоб легше вам орієнтуватися очима, ви будете легше бачити це і легше будете використовувати. Я не буду повторюватися, тому що це все я, про це все я з вами говорив. Я хотів би, щоб ви собі завантажили або зробити скріншот, зараз я себе приберу, щоб вам легше було зробити скріншот. І переглядайте це інколи, особливо коли ви не, не впевнені в тому, як використовувати. Їдете кудись, передивилися, особливо десь в якомусь автобусі, чи, чи у поїзді, чи в літаку, передивилися такий короткий матеріальчик, зразу все стало зрозуміло, тому що ви вже переглянули це відео. Але все ж таки, Хочу звернути вашу увагу на ті всього три моменти, які, від яких залежить використання або невикористання the перед назвами. Звертайте увагу, однина чи множина. Однина ми використовуємо чи ні? Ми не використовуємо the. Якщо множина або чогось багато, багато островів, так? Або великий, е, там, велике море, море – це великий об'єм води, океан – великий об'єм води, тобто багато чогось. І це, або це множина, тоді використовуєте the. Якщо є у назві of, The Republic of Congo, наприклад, або Republic, The Republic of Korea, або я не знаю, які ще в нас є республіки, The Dominican Republic. Тоді ви обов'язково використовуєте the. Так само the використовуєте, коли у назві країн є множина, наприклад, The Netherlands, Нідерланди, правда? Нідерланди, багато, якби багато Нідерландів, The Netherlands. Тому ми використовуємо the. Так само, коли є The United States of America, там є і слово state, і слово, і, і це в множині, тому там, бачите, потрібно використовувати the. Тобто, де є Republic, State, Emirates і Kingdom, там ми обов'язково використовуємо the. Ви ніколи не зробите помилку, якщо це будете пам'ятати. Але не тільки пам'ятати важливо. Я вам зараз підкажу, як легко запам'ятати все це, про що ми з вами говорили. Це дуже легко насправді. Ви вже знаєте ці три моменти, ви вже бачите ту таблицю, яку ви собі завантажите. Але найголовніше – покласти все це, весь цей досвід і всі ці знання у практику вкласти. Як це зробити? Йдете по вулиці, бачите стовп, бачите то, бачите то. Думаєте, потрібно вам використовувати the чи не потрібно? Це із групи якоїсь, чи це не з групи якоїсь, чи, чи, чи це окреме щось, назву, яку використовуєте, чи це щось конкретне, одне, чи це щось конкретне, як, як, наприклад, говорите про якісь гори, бачите перед собою, про цілий, наприклад, хребет гірський. На це звертайте увагу. Що ви бачите? Говоріть, проговорюйте це про себе і продумовуйте, потрібно тут чи не потрібно. А коли є нагода, сядете вдома і перевірите себе, про що ви говорили до себе протягом вашої, та я не знаю, подорожі чи, наприклад, навіть прогулянки по місту. Я впевнений, що ви знали багато з цього, можливо, щось для вас було новим. Я би радий, якби ви записали в коментарях, що для вас було новим, або що для вас було цікаво з сьогоднішнього відео. Я також вам бажаю успіху. Обов'язково не забувайте, що був успіх, потрібно вчитися поступово і вчитися постійно, не відкладати на потім. Для цього потрібно підписатися на цей канал, щоб зразу отримувати повідомлення про нові відео, поставити ваші вподобайки, ну, про коментарі, про поширення друзям, ви вже то знаєте, я вже вам про це не говорю. Бажаю вам успіху, bye-bye, see you next time.